Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про вибори 2012. Гість нашої студії Артем Біденко, політолог, голова Координаційної ради Асоціації зовнішньої реклами України. Вітаю вас, пане Артеме.
Доброго ранку.
У нас от з 10 до 11 є проміжок часу, в якому телефонують наші глядачі. Ми анонсували, що ви будете в нас в гостях, тому давайте послухаємо відразу запитання.
Здравствуйте. Значит, я Колесник Виктор Петрович, пенсионер, проживаю в город Донецк, Бирюзова, 32А, квартира 61. У меня такой вопрос. Я хочу узнать, какие у нас депутаты по городу Донецку с Верховного Совета обслуживают наш район, Кировский район, и где их можно найти, как к ним можно добраться, потому что я слышал, что они сидят там в исполкоме, но никогда не приедут ни на поселок, ни на рабочее место, где с людьми встретиться.
Так.
Ну, в запитанні переплутано два підходи: це міські депутати, депутати міської ради і депутати Верховної Ради.
Угу.
Звичайно ж, депутати Верховної Ради на сьогоднішній день не представляють жодного міського представництва в Україні, тому що були обрані за пропорційними списками. Тому сьогоднішні депутати Верховної Ради не представляють Кіровського району, жодного іншого Київського району, жодного іншого міста. Але вибори, які відбуваються зараз, вони наполовину проходять за мажоритарними списками. Відповідно, половина депутатів буде обрана через представництво міське. І на сьогоднішній день можна зайти на сайт Центру виборчкому, подивитися на тих кандидатів, які зареєстровані по округу, який є в Кіровському районі міста Донецька, і, відповідно, зрозуміти, хто з них може бути депутатом, і далі вже працювати з ним. Саме ці кандидати на сьогоднішній день можуть агітувати. Якщо ми говоримо про міських депутатів, власне, які сидять у виконкомі, то необхідно заходити на сайт виконкому або дзвонити у виконком і питати, які конкретно депутати були обрані по округу, в який входить Кіровський район, або по округах, бо, очевидно, там декілька округів.
Ну, у нас зараз перед виборами, я думаю, що навпаки мають би ходити, агітувати, там, до людей виходити, приходити. Насправді, наскільки зараз от така поширена практика саме виходити до людей у наших кандидатів в депутати?
Практика абсолютно не поширена. Мені здається, людині, яка задає запитання, легше вийти на вулицю, подивитися на обличчя на щитах і зрозуміти, хто з кандидатів в його районі чи її.
Тому що сьогоднішні кандидати в депутати в 90% випадків бояться людей, бояться виходити з ними спілкуватися, більше того, бояться нормально натренувати агітаторів, які від їхнього імені говорили. Якщо ми підійдемо до будь-якої палатки на сьогоднішній день, дуже велика вірогідність, що запитання, а яка ідеологія вашої партії, а що ваш кандидат думає про європейську інтеграцію, поставлять агітаторів просто в глухий кут. Вони не знатимуть, що сказати. А це питання денного тренування, тренінгу, який має бути, який, очевидно, відбувається по цих бюджетних списках, які політтехнологи роблять, але реально не відбувається, мені здається, майже ніде.
Ну, а хто в нас із потенційних кандидатів саме за партійними списками найближче до цього, до такої загальної, нібито, да, загального розвитку знання ідеології? Якщо... Тому що мені здається, що комуністи, от які зараз виходять чомусь вперед, я не знаю, чи це дійсно так, чи їх люди підтримують, чи ні, побачимо. Але мені здається, що от комуністи можуть там чітко сформулювати, хоча насправді вони ж зараз відходять до демократичних якихось настроїв.
Однозначно, комуністи і партія «Свобода» – це дві ідеологічні сили, які в першу чергу акцентують увагу не на літерах, а акцентують увагу на гаслах, на тому, яку ідеологію вони представляють. І однозначно і та, і та сила не є ідеологіями лівою чи правою класичними. Маємо розуміти, що сьогодні в Європі є таке поняття, як єврокомунізм або неолібералізм, які дуже багато чого взяли від лівої ідеї, ну, про неолібералізм, якщо говоримо. А єврокомунізм, з свого боку, це таке комунізм з людським обличчям, демократичний комунізм. І, звичайно ж, Комуністична партія України сьогодні вона більше схильна не тільки тому, що так популярніше, а й тому, що люди вже принципово інакші, і лідери Комуністичної партії інакші, вони розуміють, що деякі речі не можна вирішити, ну, грубо кажучи, концтаборами або індустріалізацією. Ну, ці часи вже пройшли. Тому зміни є, але саме ці дві партії є ідеологічними. Якщо говорити про інші структури, Удар, Партію регіонів, Фронт змін, Батьківщину, якісь інші партії та блоки, то, звичайно, це все максимально наближено до центру. Лівоцентристи, правоцентристи і дуже такі широко описані питання, які найбільше хвилюють українців. Тобто питання економіки, податкового, наприклад, законодавства, я не бачу на сьогоднішній день різких розходжень між партіями, так як є, наприклад, в США, між демократами і республіканцями, щодо того, як оподатковувати громадян як корпорацію.
Угу.
У нас є така тенденція того, щоб заборонити ПДВ, але вона існує в усіх партіях. Тобто є депутати, кандидати, які за відміну ПДВ, і в Батьківщині партії регіонів є ті, які проти. Загалом на державному рівні бюрократичний апарат проти, бо це ж міняти все-все-все ламати.
Угу.
Є питання, що треба ніби оподатковувати багатих і корпорації, але як і наскільки, не зрозуміло.
Ну, зрозуміло, немає визначеності.
Так, Чітких ідеологій немає.
Ви говорили про гасла, я згадала про ці бікборди з котом бабусі. Насправді, чим зараз можна брати виборців? Чим зараз беруть і які є, так би мовити, таким словом, механізми оцієї агітації реклами?
Секрету немає, механізм дуже простий. Необхідно запропонувати виборцям, якщо ми говоримо про партію, декілька чітких, зрозумілих гасел, що треба зробити після перемоги. Наприклад, відміна ПДВ, наприклад, відміна ввізних тарифів на машини, наприклад, там, не знаю, легалізація проституції. І цими гаслами чітко агітаторам йти по людях, спілкуватися з людьми. Тобто це можуть бути намети, це можуть бути зустрічатись на вулиці, бажано це від дверей до дверей. Але й агітатори, добре навчені, які розбираються в цих питаннях, які не тільки за гроші, але й за інтерес ходять і спілкуються з людьми, мають доносити, що наш кандидат виступає за, наприклад, відміну ввізних тарифів на ввізних мит на машини.
Угу.
Тому що це дозволить молоді бути мобільнішою, пересуватись по Україні, більше їздити за кордон. Це реально через 5 років дозволить українцям стати більш заможними. Все, точка. Так це стало в США, так це стало в Німеччині.
У нас все це як відбувається?
Цього не відбувається. У нас кандидати беруть бюджети і витрачають їх на медійне розміщення, на показування того, як лідер поїхав в колгоспі, поспілкувався, на показ того, як хтось там вирішив якісь проблеми дитячого садочку, подарував їм комп'ютери. Це не вирішення проблем, це чисто іміджева реклама. В маркетингу є дуже чітке розрізнення: іміджева реклама і реклама, яка продає. Що таке іміджева реклама? Це коли великі літери, бренд написаний на будинку посередині міста. Бренд. Всі їздять, бачать, у кого є цей мобільний телефон, наприклад, якщо це мобільний бренд, думають, о, який хороший мобільний телефон, у мене такий самий. Хто не має, тому кожного дня капає на голову, що є такий бренд. А є реклама, яка продає, яка показує і роз'яснює, чому нам треба купувати цей продукт. Вона найкорисніша, вона найбільше діє, бо іміджева запускається тільки коли вже є певна доля ринку. Так от, українські політики сьогодні займаються іміджевою рекламою, а реклама, яка продає, вони не займаються взагалі.
Угу.
Це означає, що вони не можуть залучити нових прихильників, вони не можуть переконати нових прихильників, вони працюють тільки з тими, хто вже стабільно за них і так є.
Угу.
Це помилка.
От якраз показали карту, побачила виборчі округи. Де все-таки, чи можна розрізняти Україну за виборчими округами, кому більше пощастило мати депутатів більш ближчими до народу, де менше? Все-таки, чи можна регіонально якось розподілити?
Ні, так однозначно не можна. Ми маємо розуміти, що великі міста кандидат дальше від людей, Села, маленькі містечка, звичайно ж, він з ними спілкується. Якщо ми беремо Одесу і Іллічівськ, просто у мене є знайомий мажоритарник, з яким ми консультуємо в Іллічівську, то, звичайно, в Іллічівську він спілкується з людьми, це багато його знайомих дитинства, він там виріс і так далі. В Одесі кандидат – це вже така загальна медійна кампанія. Різниці немає однозначно між Одесою і Донецьком або Одесою і Львовом за підходами. Тому що чим більше населення, чим воно різнорідніше, тим загальніше гасло.
Угу. Ну, вже європейці не перший день повторюють, що вибори в нас уже можна назвати недемократичними. Насправді, в чому саме? В чому саме це недемократично?
Я не думаю, що вибори не демократичні. Вибори однозначно пройдуть з порушеннями, але порушення є повсюду, і в Сполучених Штатах Америки теж. Можливо, в силу того, що в Україні Україна ще все ж таки залишається країною третього світу, порушень буде більше, ніж в Швеції. Але однозначно їх буде менше, ніж в Росії, в силу того, що у нас дуже багато груп інтересів, навіть всередині правлячої партії. І всі ці групи тягнуть на себе якісь мотузочки для того, щоб все було більш-менш прозоро. Я, наскільки знаю, що в тій самій адміністрації президента на сьогоднішній день зацікавлені в абсолютно прозорих виборах для того, щоб показати Європі, що, бачите, ну, ми намагаємось дотримуватись законодавства. Інша справа, що вибори у нас не можна, вони не дають альтернатив, не дають варіантів. У нас на сьогоднішній день, якщо брати карту, ми ділимо умовно її на дві частини, синя і помаранчева. І от воно як було, так і голосується.
А де біле і червоне?
Ну, наприклад, я кажу, або, ну, червоне належить до синього, а до помаранчевого відноситься там червоно-чорне, да? Свобода, УПА.
Угу.
Що я маю на увазі? Візьмемо Польщу. Католицька країна, в якій теж нібито головна боротьба ведеться між такими дуже схожими ідеологіями. З'являється Палікот, який проти католиків, який за легалізацію марихуани, який за анархістів і так далі. Він набере 10% голосів. 10% у 92% католицькій Польщі. Тобто це означає, що розумний політик з правильним підходом і з справді реальною платформою і позицією, який достукується до своїх людей, він може змінити принципово хід виборів. В Україні цього неможливо, не в силу того, що є порушення, а в силу того, що низька політична культура як виборців, так і політиків. Вони бояться, і виборці, і політики, запропонувати нове і запропонувати те, що справді їм важить. Вони йдуть швидше по курсу якомусь, який вже виважений і стабільний, ніж міняти щось.
Угу. Якщо теж говорити ще про сам процес виборів, про це ж саме відеоспостереження. Одні кажуть, що та, там уже все буде супер, все буде видно, все побачимо. Хоча, з іншого боку, ну, не видно ж, наприклад, коли рахуєш голоси, не можна буде спостерігати. Як тут можна буде вирішити? Чи буде тут багато якихось порушень, чи все-таки будемо сподіватися, що все буде добре?
Порушення повністю прибрати неможливо.
Це як замок. На кожен замок знайдеться грабіжник, який його зможе зламати. Суспільство існує за рахунок суспільного договору. Певні сили домовляються, що не будуть порушені ті чи інші принципи, і вони не порушуються. В жодній країні світу не прописано законодавство аж до дрібних деталей. Ні в США, ні в Індії, ні у Франції не прописано, що зліва вішаємо одну камеру, справа іншу, а під стойкою, на якій ставлять голос, ми ставимо якийсь реагент, який це все записує. Немає такого. Тобто є принципова позиція, що чим чесніше, тим вигідніше для всіх. Україна має до цього тільки дійти. Однозначно, будь-які спроби проконтролювати, вони корисніші. Відеокамери – це добре. Так само, як ставити антивірус на комп'ютер, це добре. Антивірус не вирішить цих проблем. Знайдеться вірус, який все одно переборе його, але все одно це краще, ніж відсутність.
Угу.
Тому відеокамери – це добре, але йти ми маємо до зміни політичної культури країни і політичних сил.
За рахунок чого? Як можна...
Я наведу маленький приклад.
Так. Угу.
Заборона агітації в період реєстрації кандидатів. У законі про вибори депутатів, президента, міських рад, в законах дуже чітко прописано, що в період реєстрації будь-яка агітація заборонена. Що ми бачимо? Що усі політичні сили, опозиція, влада, центристи, ліві, праві, розмістили в цей період сюжети, які формально не агітують ні за кого.
Іміджева реклама.
Просто написано стабільність, навіть не іміджева, це по закону про рекламу, просто комерційна реклама. Стабільність, нова партія, да, ми за батьківщину, кулак і так далі.
Батьківщина. Повернемо.
Всі. Це в будь-якій країні світу це порушення духу закону. Можливо, не букви, бо не прописано конкретно, але порушення духу.
Але це...
І будь-який Конституційний суд чи Верховний суд в будь-якій нормальній країні за це зніме з реєстрації.
Угу.
У нас немає цього суспільного договору, щоб всі партії сказали, ну що цей тиждень змінить? Ну, він не змінить цього розкидання процентів ніяк.
У нас навпаки домовилися, щоб всі разом, щоб нікого не зняли.
А сенс? Так всі порушують. Получається, що опозиція, яка б'є в себе в груди і каже, що ми краще за владу, нічим не краще. Така сама, вона порушує дух закону. Не букву, окей, з буквою все окей. Суд нічого не здать, але дух порушує. І я як виборець бачу, що ніякої різниці немає.
В чому ще є порушення, якщо вони є? Якщо немає, то відразу запитую. Чи...
Порушення дріб'язкові, агітація кандидатами в неположених місцях, дітям агітація.
<laughs>
Агітація однозначно буде в останній день виборів, але теж вона буде така прикрита.
А хтось карається, хоч один покарано вже?
Карати неможливо, тому що у нас, по-перше, непрецедентне право, як в тих самих Штатах. Тобто ми не можемо створити прецедент, ми маємо керуватися реально тільки буквою закону. Написано, заборонена агітація за певного кандидата. Відповідно, поки немає експертної ради, яка скаже, що синій фон, на ньому білі літери – це є конкретна агітація за кандидата, або навпаки білий фон з червоними літерами, до того часу, до появи цієї експертної ради, нічого не зміниться.
Угу.
Тому Ну, мабуть, треба сподіватися, час все змінить. Поступово політична культура політичних політиків буде мінятися. Прийдуть молодші, раціональніші, можливо, технократичніші.
З більшими ідеями, як все фальсифікувати.
І
<laughs> Ну, та, тут дійсно треба ідейно чесних людей.
справа ж не фальсифікація. Це не є фальсифікація. Не ідейна чесність, це дурість.
Ідейно.
От конкретно реклама в період реєстрації – це велика дурість. Вона не додає процентів. Вона не є ідейно забарвленою. Це просто звичайне порушення закону на рівні «от ми так хочемо». І воно нічого не додає, але нічого не міняє, але просто свідчить про людей, як про людей з низькою політичною культурою. Все. Я за таке голосувати не хочу.
Що ж, це була ваша думка особиста, це був ваш погляд. Я вам дякую за експертну оцінку ситуації політичної, яка зараз відбувається. Нагадаю, гостем студії був політолог Артем Біденко. І ще раз нагадую, ви можете телефонувати щодня з 10 до 11 і залишати свої запитання гостям студії, яких ми анонсуємо зранку, вранці на Раді. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.